Добрий день, шановні батьки! Продовжуємо говорити про моделі любові до дітей. Фактично, ми можемо сказати, що ми в більшості своїй не маємо нормальної моделі е, любові до дітей. Ну, не маємо ми такого досвіду, тому що життя значно складніше, ніж ми би це, цього хотіли. Тому модель любові і відносин між е, всіма членами родини треба вибудовувати, як наші будинки, як наш побут і так далі. Гармонійних моделей поведінки у сім'ї дуже мало, вони зустрічаються дуже рідко. І це треба розуміти. В будь-якому випадку, але є люди, які залишаються людьми, не зважаючи ні на які дуже важкі обставини життя. В таких сім'ях дітки ростуть не тільки любимими, вони ростуть повними фізичних сил і енергії. Вони довіряють собі, своїм рідним і світу загалом. У них здорова психіка, вони зазвичай рідко боліють, вони контактні, вони дивляться вам в очі, вони вміють не тільки говорити, але і слухати. Вони вміють помилятися і спокійно відпра- виправляти свої помилки, визнавати свою неправоту. Вони гнучкі і толерантні до точки зору, яка не схожа з їхньою. Це те, це, це такі люди, якими ми прагнемо бути і якими ми прагнемо, безумовно, виховати наших дітей. Далі, такий момент. Деякі психологи вважають, що мамина любов, вона безумовна, що вона з'являється під час вагітності, <clears throat> під час пологів, і що вона більш біологічна, і її не треба ніяк вирощувати спеціальним образом. А батьківська любов, вона умовна, тобто батько любить дитину не просто тому, що вона існує на цьому світі, а тому, а за те, що він має якісь якості. Різні думки є з цього приводу, але я думаю, що істина десь посередині, але хочу звернути вашу увагу на те, що це природньо. Батько буде навчати дитину щось робити. Він буде націлювати дитину на дію і результат.
Це може бути і не умовна любов, але в наслідок особливостей чоловічого організму, біології і психіки, чоловік більше налаштований на дію, на факти, ми, жінки, більше на емоції. Розумієте, який це момент класний? Коли ми зможемо поєднати батьківську любов, зосереджену на результаті, очікування батька, батька на результат і нашу любов на емоційному рівні, тоді ми отримаємо дуже гармонійну дитину, яка буде здатна і діяти, і відчувати. Буде розуміти і вимоги, які до неї ставляться, і буде розуміти свої почуття. Наприклад, якщо оця різниця між батьківською любов'ю і материнською любов'ю, дитина намалювала малюнок. Ну, як дитячий малюнок. Щось получилося, щось ні, щось схоже, щось ні. Батько скаже, ти молодець, в тебе получився такий гарний танчик. Да? Це в крайньому, це в доброму варіанті. Частіше ми скажемо, а що це у тебе за ліс такий? Ну, про добре намальований танк, скоріше всього, не скажемо. А скажемо про те, що не дуже вийшло. А що це за пляма в тебе тут? Мама скаже, який ти молодець, я тобою пишаюся. Ти посидів, ти намалював малюнок. І для мами важливо, що дитина помалювала. І якщо мама і буде оцінювати цей малюнок з якоїсь точки зору, то вона обов'язково скаже, ти молодець, що ти старався. Це правильна оцінка, це правильне відношення до діяльності дитини. І батьковське, і батьківське, і ете. Коли батько скаже, який в тебе гарний танчик получився, і проігнорує ту пляму, яка вийшла. А мама скаже, що ти молодець, що ти намалював, все зрозуміло, я тобою пишаюся, який ти дорослий. Тоді дитина отримує два в одному флаконі. Е, схвалення себе як особистості і схвалення своїх зусиль, впевненість в тому, що вона любима, важлива, і в той же час е, е, оцінка результатів діяльності, що танк получився такий гарний. Дуже добре. А тепер просто так швиденько, це дуже зрозуміло, пройдемося по термінам моделі любові дитини. Починаємо з заперечення. Недаремно в народі кажуть, від любові до ненависті один крок. Якщо партнери, чоловік з жінкою, сваряться, таку сім'ю можна ще врятувати, тому що вони не байдужі один до одного. А от якщо Е, вже байдужість, коли мені все одно, що ти скажеш, що ти зробиш, чи прийдеш ти, чи не прийдеш, мені вже все одно, така сім'я безнадійно е, втрачена, е, її вже не можна врятувати. Це любов заперечення. Дуже часто буває таке до наших дітей, коли у нас не складається сімейне, подружнє життя. І ми бачимо у дитині образ того супруга, того чоловіка, який нам вже не любий, викликає у нас зневагу чи інші негативні емоції. Тоді ми підсвідомо можемо переносити оці почуття на дитину, яка надзвичайно схожа на батька, наприклад. І тоді, тоді дитина буде відчувати оцю відразу на собі, яку фактично ви відчуваєте до е, чоловіка. Це любов заперечення. Наступна модель любові, ми говорили вже е, вчора про оце відкуплення, коли я роблю е, те, те, що треба забезпечити, в тому числі і матеріально, і, е, знаєте, як ми говоримо, спеціалісти, створіть для дитини середовище, і вона буде в цьому середовищі розвиватися так, як їй треба. Е, оце середовище, це може бути репетитори, розвивальні центри і так далі. І вважаємо, що ми все виконали, що ми свій батьківський обов'язок вже виконали. Це така також любов, яка базується на забезпеченні дитини і відкупленні від неї. Наступний вид любові – це вимогливість. Так, це також е, вид любові. Е, це тоді, коли ми підсвідомо думаємо, я тебе люблю, але умовно, якщо ти такий, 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 робиш те, а не робиш того. Це також е, вид любові. Наступна надмірна опіка. Ми вчора вже говорили про неї. Також форма умовної любові, не безумовної. Тому що ми говоримо, я жертвую ради тебе роботою, відносинами, часом, грошима. Я все для тебе зробив. Що говорять дорослі діти, коли батьки звинувачують їх, а скоріше всього звинувачують, що я заради тебе. Діти говорять, а я тебе просив. От розумієте, як це образливо, боляче, коли людина все життя поклала на дитину, а вона потім замість вдячності говорить, а я тебе просив.
Тому що, а вони мають право так сказати, такі діти. Тому що тут йдеться саме про те, що ми позбавляємо дитини в цій моделі, ми позбавляємо отого особистісного простору, в якому дитина сама має право бути такою, якою вона хоче, робити те, що вона вважає за потрібне, і нести відповідальність за це. Тобто це те, що ми з вами говорили про гіперопіку і гіпервимогливість. Надмірна опіка призводить до інвалідизації дитини, інколи навіть фізичної. Тому що якщо дитині не потрібно, наприклад, уявіть собі, дитину мама боїться, щоб вона не впала, і не е, ставить її на ножки, щоб вона ходила, а до п'яти років носить на руках. Ви розумієте? Безумовно, це перебільшення. Але якщо б так сталося, то дитина би залишилась інвалідом в фізичному плані, тому що в нього, в такої дитини не були б розвинені ноги і весь опорно-руховий апарат. Знаємо випадки рідкі, коли е, діти, які зростали біля тварин, е, ходили тільки на чотирьох на руках і на ногах, а е, рівно стояти не могли. Оце звідси. Так. Е, наступне. Е, розумієте, коли ми говоримо про безумовну любов, так? Якщо у нас в домі росте кішка, котеня, якщо ця кішка е, зробить шкоду, щось поцарапає, чи в туалет сходить не там, де треба, ми її покараємо, ми її ткнемо носиком, але ж ми не перестанемо її любити за це. Коли собака обгризе яку, якісь шкарпетки, ми її можемо покарати, але не перестаємо її любити. Тобто засудження поведінки, але не нехтування особистістю. І в даному випадку немає ніякої різниці між любов'ю до тварини і любов'ю до дитини. Тому що ви розумієте, можна засмучуватися, можна вимагати, але це ніяк не стосується рівня нашої любові, прийняття дитини такою, якою вона є. Ага, це зовсім не значить, що любити безумовно дитину, це м- схвалювати все, що вона робить, не засуджувати її дії. Е, є різниця між демократичним, гуманістичним типом виховання дитини і анархією. Я тебе народила, а ти рости як хочеш. Може і виросте. Це вже залежно від того, який має внутрішній потенціал. Знову ж таки, в якій сім'ї росте. А, а може і не вирости як бур'ян. Це ж така справа. Віддати на е, призволяще, як це буде.
Ми зазвичай любимо в дітях не реальних дітей, а той образ, який ми собі намалювали. Розумієте? Ми, коли чекаємо дитинку, коли вона народжується, ми маємо якісь очікування. Ми, ми малюємо собі якийсь образ цієї дитини, якою вона буде, як вона буде виглядати, що вона буде робити, як вона буде до нас відноситися, якими талантами вона буде володіти і які ми з ним, з неї виростемо. Але це не реальна дитина, яка реально зростає біля нас. Оцей образ, нами очікуваний і нами намальований, любі друзі, ніколи не збігається з реальною дитиною. Ніколи. І наше мистецтво виховання і процес зростання дитини полягає в тому, щоб навчитися правильно супроводжувати процес розвитку, удосконалення тієї людини, яка перед нами реально існує. На сьогодні все, шановні батьки. Завтра ми з вами поговоримо про ролі у сім'ї, про розподіл ролі. Приготуйте листочок паперу, будемо проводити дуже цікавий експеримент. Де у вашій сім'ї знаходяться хто, всі члени родини, включаючи ваших дідусів, прадідів, батьків, навіть якщо вони не з вами далеко чи вже пішли з життя, в будь-якому разі вони впливають на ваше життя і на відносини у вашій власній родині. До завтра! Не пропускайте наші зустрічі!